Головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов, для якого матч чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу проти донецького «Шахтаря» став 10-тим на чолі команди, у третьому поєдинку поспіль фактично повторив стартовий склад своїх підопічних виконавців, провівши лише одну заміну. На останню межу повернувся голкіпер Волинець, який повністю відновився після травми, що її зазнав у зустрічі з київським «Динамо». Звітна для дніпровців розпочалася вкрай невдало. Вже на п'ятій хвилині метушня у карному майданчику спортклубівців завершилася тим, що м'яч відскочив до Сікана, котрий завдав невідпорного удару з близької відстані у ближній кут. Далі на полі пішла рівна боротьба, у якій було багато єдиноборств, але вся гра в основному йшла у центрі зеленого прямокутника. До середини тайму можна відзначити удар Лєднєва, котрий заблокував Бондар, а у господарів постріл над поперечиною Криськіва. А за екватором першого тайму гірники запресингували Бабенка, після чого Волинець вже забирав сферу у ногах Невертона. На 35-й хвилині Волинець зреагував на підступний удар Сікана, відбивши м'яч за межі поля. І це був тільки перший кутовий у матчі. Надійно зіграв голкіпер дніпровців і за межами карного майданчика, коли він в підкаті відібрав м'яч у Невертона. На 41-й хвилині Мірошниченко заробив для гостей перший кутовий у матчі, він же його і виконав, а Сарапій, перестрибнувши всіх, спрямував шкіряного повз голкіпера у нижній кут. А на початку другого тайму підопічні Юрія Максимова видали результативну п'ятихвилинку. Спочатку стрімка атака від спортклубівців закінчилася зміщенням до карного майданчика Гуцуляка, його блискавичним ударом красенням у дальню дев'ятку. І 2-1 на користь його команди. На цьому спортклубівці не зупиняються, вони заробляють перспективний штрафний, який бездоганно виконує Лєднєв. Це вже 3-1. Попереду спортивний клуб «Дніпро-1». Далі дніпровці абсолютно спокійно контролювали перебіг подій у зустрічі, не давши супернику жодного шансу на те, щоб хоча б скоротити відставання. Більше того, Вітіньо міг довести рахунок і до великого, але не судилося. Різник другим темпом приборкав м'яч. У підсумку все так і завершилося впевненою перемогою 3-1 нашої команди. На міжнародну паузу, пов'язану з матчами збірних, яка для дніпровців триватиме до 27 листопада, коли вони вдома прийматимуть одеський «Чорноморець», наша команда вирушила у статусі одноосібного лідера турнірної таблиці. Щоправда, за втраченими очками її може наздогнати донецький «Шахтар». Втім, у протистоянні з гірниками у підопічних Юрія Максимова перевага в особистих зустрічах.